Маленька криворожанка Влада Грабова могла б нічим не відрізнятися від своїх однолітків.
Я еще маленькая. И у меня шість років. Я прожила шість років.
Але збіг обставин і лікарська помилка призвели до важких наслідків.
Были очень трудные роды, после которых была травма шеи, потому что она пошла вбок головой, и я при потугах ее убивала.
Сухою лікарською мовою її діагноз звучить як спастичний трипарез з явними руховими порушеннями, двостороння нейросенсорна туговухість та дизартрія. В житті ж це вже шість років боротьби зовсім юної дівчинки та її мами з підступною недугою.
Первое, что было заметно, это рука, потому что у нее ручка была вот так вот поднята в гору, и совершенно не разгибались пальчики, настолько была сильная спастика. И был закрыт полностью левый глазик, который м, открылся где-то недели на третьей, вот после начала приема ноотропных препаратов.
Свої перші кроки маленька Влада зробила, коли їй було вже два роки.
У нее шаткость походки, то есть даже если она идет, она не может вот скоординировать иногда. И плюс слабая сторона, слабая мышца левой э, ручки, ножки.
Тим не менш, лікарі взагалі не давали жодних прогнозів стосовно того, чи зможе дівчинка ходити.
Я бы даже всем, кто там имеет больных деток, бы посоветовала, что что бы ни говорили, имейте уверенность и вперед, вперед, вперед.
На реабілітацію Влади потрібні великі кошти, тому мама в листопаді минулого року відкрила в мережі ВКонтакті групу із закликом допомогти дитині, а в серпні дві тисячі тринадцятого року звернулася до телеканалу «Рудана» з проханням розмістити оголошення про допомогу.
Были разные переводы, от начиная там пяти гривен и заканчивая вот самая большая сумма три тысячи гривен.
Коштів, які перерахували криворіжці, вистачило на те, щоб Влада пройшла курс дельфінотерапії у Скадовську.
Плавала дельфинами. Там были добрые дельфины.
Періодично мати вона вивозить Владу на спеціальне лікування, після якого ми спостерігаємо позитивну динаміку і у навчанні, підвищення пізнавальної активності, також покращення її емоційного стану.
Спеціалізовану групу дитячого садка дівчинка відвідує з трьох років.
Влада дуже добра, чуйна така дівчинка.
Тут у неї є друзі, з якими наступного року вона збирається піти до школи.
Друзья Ваня, еще Данечка, а еще кто? Хм. Богдан.
Уверена, что Владочка будет еще лучше и ходить, и бегать, и разговаривать. И я очень хочу, чтобы она пошла в общую школу со всеми детками.
За свої шість років маленька Влада об'їздила ледь не пів України, але не з захоплюючими екскурсіями, а з метою лікування. Влада витримала і витримує колосальні фізичні навантаження під час процедур. І де береться така сила духу в тілі маленької дівчинки, не знає навіть мама. Кто из вас двоих сильнее?
Наверное, она, потому что я больше впадаю иногда в депрессию. <laughs>
Руслана і Влада вже зробили багато для того, щоб одужати, але на шляху до здоров'я на них чекає багато випробувань, як фізичних і духовних, так і матеріальних. Адресу тематичної сторінки в соціальній мережі ви зараз бачите на своїх екранах. Там можна знайти усі банківські реквізити для перерахування грошей і фотозвіти лікування дівчинки. У Владиної мами є мрія, здійснення якої вона чекає більше за все. Скажите, какая у вас самая большая мечта на данный момент?
Самая большая? Ну, наверное, я бы хотела, чтобы она танцевала. Вот и все.
Ми віримо, що у свій випускний вечір Влада кружлятиме в вальсі на радість мами й бабусі. А поки що, поки що Влада співає, а це вже добрий знак.
Облака из неведомой страны, страны, все ли
Облака неведомой страны, страны, все летят, все летят, летят куда-то.
облака.